Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. У нас така гарна сонячна погода, просто гріх не випустити курочок. Одна уже пробігла, а на дворі ясне сонечко світить. Уже немає ні грамочки інію. Все наскільки гарно, що біжу зараз випустити наших курочок, пізніше козичок. І травичка де-не-де виглядає зелененька. Також підкопаю їм, щоб дати. Наливаю водички, ось ще є трошки льоду тут. Все свіженьке, завжди їм свіжу воду даємо. А тут у мене киця прийшла. Де ти, моя хороша? Іди сюди. Іди. Десь була, ходила. Кс-кс-кс. Собачка її не дуже любить, гавкає на неї. Зараз я випущу решту і подивлюся, що там з яйцями у нас, що вони нанесли нам. Розкажу також, як ми тримаємо курей. Цей курятничок у нас не опалювальний. Тут у нас тримаються курочки, цесарочки і перепілочки. Ну і один гусачок. Вибігли, вибігли. Такі раді, довольні, що їх випустили. Мішанку я їм вже насипала. Там у них що трапилось? Там у них те, як завжди, я даю. І тут суха пшеничка насипана. Цесарочки трохи галасливі, тому вони роблять погоду. А чому вони кричать, я скажу. Бо вони побачили кицьку. Іди сюди. Іди до мене, іди. Заберу тебе на кухню, а то будуть кричати. Все, немає. Ось, тримаю її. Все добре, не кричіть. Водичку чистеньку налила їм. І хай собі гуляють. А ми зараз підемо, подивимося, що там яйця у нас. Так, ось котикові я дала творожка трошки, хай їсть. Все, заспокоїлися вже. Вже не кричать. Ой, ще тут не всі вийшли, залишилися. Так, дивлюся, що у нас тут робиться. В нових гніздах бачу, є яйця.
Я кожного дня збираю, не залишаю там на пару днів, тому що для інкубації треба, щоб було свіже яйце. Так, тут треба світити, бо так не побачу. Тут немає яєць, але видно, що місце чи є, хтось тут ночує. Тут теж немає. Щось ці нижні місця, вони не хочуть там нестись. Може, треба зробити таку саму, як тут, побачимо. Так, дивлюся зверху, у верхніх. У верхніх теж немає, але це тільки ранок, тому будуть ще. Я тут вимкну світло, буде тут темно. Так, ось. А ранок у нас, це зараз 11 година, це я кажу ранок. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Зараз обід. І я принесла мішанку для курочок. Ще гаряче. Розбавляю її висівками. На дворі холодно. Ось уже курочки побачили, що тут мішанка готується для них, і вже всі сюди. Вже всі біжать. Нагріла також водички в такому відрі, щоб розводити. Гаряченьку її зробила. Дам і козичкам. Вони вже на дворі ходять. О, кури не можуть зайти. Зараз я їм насиплю і відкрию, щоб вони заходили. Зараз мої курочки, зараз мої хорошенькі. Собрала яєць трохи. Не пам'ятаю, чи 8, чи 9. Це до обіду вони у нас. І потім ще, може бути, ще декілька штучок. Кожен день несуться, нема такого дня, щоб не неслися. Курочки в нас несуться кожен день, і я так розумію, що деякі з них несуться через день. І це нормально. Якщо курка несеться через день оцієї м'ясо-яєчної породи, то це нормально. Вона встигає відпочити. Все, курочки, заходьте, заходьте. Кш-кш-кш-кш-кш. Вона встигає відпочити, щоб знести знову хороше свіже яйце. Тому несуться вони в нас через день. Їх у нас 30 приблизно, а отримуємо ми яєць 12-15. Так що вважаю, що це нормально.
Так, козичкам водичка тепла, хай п'ють, щоб вони не заважали. А тим часом відкрию фірточку і запущу курей. Ось така смачна вода. Заходьте, мої курочки, заходьте. Зараз я вам тут насиплю, нагодую вас. Винесу кормушечку на двір, так, щоб всі бачили. І кози вже тут, як тут. У них смачненьке. Не можна заходити туди. Не можна. У вас є своя їжа. Пийте водичку, сіно їжте. А курочки нехай заходять все. Курочки нехай заходять. Куда, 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 куда? Куда? Не пущу. Заходьте, йдіть, курочки, йдіть, ідіть.
У нас уже обід, випустила і козичок, ось вони разом з курми. Але є проблемка, тому що кури тоді не можуть сюди заходити, а як відкриваю, кози заходять сюди. Тому ми ще до кінця не доробили. Тут має бути трохи по-іншому. Курочки ж несуться, їм треба нестися. Тому куди? Куди ти заглядаєш? Не можна. Вон, пішла курочка нестися. Нестися. Заходить дівчинка моя. Я так тихенько зайшла сюди, хотіла перепілочок нагодувати. Принесла їм смачненького. Подумала, що давно не давала їм кукурудзяну крупу, а вона в мене є. Тому я принесла кукурудзяну крупу, дивлюся, тут сидить курочка. Три яєчка я вже зібрала. Зібрала в отих ящиках, що під шиферинками. І он там сидить курочка ще. То я так тихенько-тихенько зайду, щоб не лякати нікого. Мої хороші дівчатка.
Кушайте, кушайте. Те, що не з'їдають перепілочки, я віддаю курям. Кури дуже добре їдять. Я не думаю, що воно погане, воно хороше. Просто перепілкам я даю кожного дня свіже, щоб у них все було свіже. І чекатиму результату.